Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ну що, шпалери в стилі хай-так ми поклеїли. Чого хай-так, розповім в кінці, покажу вірніше. Не знімала. Вчора я сама клеїла, клеїла їх тут, ну доклеїла, все зробила, але я думала, це швидше буде. То Женя щось там погукав, то ще щось, то піти попоратися. Коротше, трошки я тут затягнулася, думала, буду знімати, але щось в мене вчора <laughs> натхнення не було. Я взагалі така ходила, втомлена. Ну, доробила. А сьогодні неділя, такий більш-менш день відпочинку, тож, думаю, все-таки зніму вам відео. Ви кажете, знімай, я й буду знімати <laughs> потрошки щось. А, тож, закінчили. Завтра нам мають привезти лінолеум, бо ми замовляли, щоб вже доставка привезла. А вони там тільки коли, коротше, з нашого села там ще хтось замовить, тоді й везуть. Якось так у них. Тож, постелити лінолеум, але перед цим зараз покажу, що нам треба зробити ще. Підлогу Макс сказав, що щось він там уже і затирати зібрався, і ґрунтувати, не знаю. Нехай сам вирішує, що будемо робити, бо, коротше, я так думаю, що ми не дуже правильний цемент взяли, бо ми як у ванні заливали, в нас взагалі так добре і в віранді. А ось тут і на кухні прям, я не знаю, воно чи видно, чи не видно, ось такі місця, де воно просто здирається все. Тож, треба щось йому зробити. І завтра будемо цим займатися також. Мені вчора, до речі, у відео вибило, та також відео з такими шпалерами, але там вся кімната заклеєна оцим пір'ячком. І коли вся кімната отак в пір'ячку, то мені навіть не сподобалося. Я б так би ні. Ну, так на стінку так комбінувати на одну, воно якось, не знаю, ну це мені може так, ну звісно ж, кожного різні смаки, але мені так гарніше. А от коли вся кімната, якось воно негарно виглядає. За те, що підвіконня ще не стоїть, не питайте. Чоловік сказав, що все буде добре, нічого тут не замажеться на раз-два, там подивимося. Ну і ці шпалери, ось такі вони. Вікно наше, вікно, правда, ще треба вимивати. Макс сказав, зніме мені, і там треба вимити гарно, бо за весь час трошки воно замастилося, так сказати. Ще підвіконня ж. Підвіконня там ми заходили, ціни такі різні. Чогось, я не знаю. В одному дуже дорого, в одному дешево. Ну, Макс ще навіть не замовляв, сказав, завтра поїде ще в інше місце.
А, подивиться, що там йому скажуть. Ще хочу сказати декілька слів з приводу шпалер. Ось ці шпалери де з пірячком і оці, вони одна фірма, флізелінові, коротше, одинакові, але клеїлися вони зовсім по-різному. Не знаю, чого так. Оці з пірячком на раз-два ми чух-чух-чух, навіть там і цей же ж також труби були, і пішли швидесенько. А тут а ні, тут взагалі мажеш тим клеєм, а воно <laughs> відлипає, відлипає. Я вже намучилася з ними. Ну нічого. Приклеїли, тепер сохне. Вікна не відчиняємо, воно трошки постоїть, посохне, бо знаєте, хоч і в хаті тепло, але отак місцями десь ще клей, мок-, мокрі місця є. Так що ось так от. Так як сьогодні у нас день відпочинку, то ми не зробили те, що хотіли, але завтра приберемо а, ось це. Я ж розповідала, що треба на горище, а Макс мене вмовив, каже, отам постав. Я не дуже хочу, бо це буде посеред хати стояти, <laughs> воно під стінкою, ну нічого. А занесемо, поставимо. Сказав, що знадобиться йому, не хоче він його пиляти, а так його діти немає. Я кажу, ну добре, я вже... Що мені втрачати? І там стоїть, і там стоїть, у нас по кожній кімнаті щось стоїть для ремонту. Кажу, нехай вже буде. І ще завтра він сказав, буде займатися підлогою. Треба її прогрунтувати, щоб все тут висохло, і шпалери, і підлога, а потім вже стелити цей лінолеум. Бо я вже розповідала, що в нас там куточок трошки воно таке не то мокріє. Ну, ми вже висушили, вже сухо зараз, але ж щоб потім воно ж не взялося під лінолеум, то ж треба, щоб декілька днів постояло, так що наче і все, і не все, ну нічого. Потихеньку рухаємося. Нам поспішати нікуди, та маленькими кроками краще, чим ото кудись спішити. Ну і зараз повернемося до нашого стилю хай-так. Чого хай-так? Стінка, де двері наші, я так і не знімала ще. Нехай постоїть. Ось такі вони. Ну і чого, друзі, хай-так. Та-дам! Бачите, що в нас є? Такий шматочок. Ми знали, ми коли купували, ну, робили розрахунок, знали, що тут залишиться трошечки не вистачить. Але в нас тут буде стояти шафа. Ми прям як будували ці стінки, це ж ми самі тут добудовували, то ось це трошки більше, ніж наша шафа. Шафа там шістдесят іде, а це сімдесят перестінок до дверей, щоб же ж вона туди стала. Так що Ось так от. Бо якось Макс казав, каже, давай візьмемо, заклеїмо та й все. Кажу, ну блін, не хочеться витрачати вісімсот гривень, щоб просто потім лежали ці шпалери. Бо якось хочеться, щоб раз в різних кімнатах вони різні були. Кажу, поставиться шафа, нехай собі стоїть. Вона, до речі, у нас в тій кімнаті за стінкою стоїть в одному місці, ми її нікуди не переставляли. Та й, в принципі, у нас тут немає куди її ставити. На цю стінку ми її не поставимо, бо тут пір'ячко, там он, в ту сторону там розетка. Тут в мене в планах взагалі, коли щоб в мене був такий столик. Я його не хотіла, а на днях побачила такий жіночий з зеркалом. Зеркало, яке світиться, все, я тепер його хочу. Ну, а в цьому куточку, ну, як не в куточку, ось оця стінка, це тут буде ліжко стояти, так сюди, це тут буде там, де подушки. Так що місце для шафи є. Виміряли все, все добре. Так що ремонту нашого хай так там не буде видно. І все. Ну, що такі в нас справи. Все. Шпалерами закінчили. Трошки вже легше і рухаємось потихеньку далі. Буду я йти, бо в мене там на кухні духовка вімкнена. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Всього вам доброго. Пока-пока. Всіх вітаю на моєму каналі. Зайшла я на нашу прибудову. Хто давно за мною слідкує, то ми купили старий будинок і добудували за площею такий же самий поруч. І у нас ось так вийшло, і тут ми зараз робимо ремонт. Поки мене не було вдома, чоловік тут ось штукатурив, бо тут було все отаке ось, як воно називається, відсів блоки. Воно не шлакоблоки, а відсів блоки. Поки так, щоб воно можна було далі працювати, так як треба ще робити опалення тут обов'язково. Це буде наш етап наступний, треба нам робити опалення. То так, ото ми заштукатурили, бо труби ж треба буде тут ставити, то треба, щоб було заштукатурено, бо коли вже поставимо труби, то нічого ми тут не зробимо. Пінопласт на вулицю треба робити, як? Отмостку з одної сторони будинку. З однієї сторони ми вже зробили, а це де прибудували, то треба буде робити. То отак. Це буде наша спальня. Спочатку ми думали, що це тут буде дитяча, але це буде наша спальня, бо тут буде ось кухня в цій кімнаті, і щоб не заважати дитині спати, і дітям там, як вийде спати, то буде наша спальня.
Ось так от. Потихеньку діло йде. Звичайно, все впирається в одне, якби було так раз і все б зробилося. А так, трошки підзбирали та й робимо, підзбирали та й робимо. А гіпсокартоном це тут зашите старий будинок, там вікно було, ми його зашили. Ще що саме таке залишилось, це стеля. Треба якось щось робити з нею. І утеплити трохи треба. І ми думали натяжні стелі, а там вже як вийде.